Вона по ночах по лісі літає, мишей, гризунів собі добуває. З великими очима її голова, і звуть її сова. Слово сова позначає сильна, могутня, символ мудрості. У народі про сову кажуть «совушка, розумна головушка». Сова зустрічається в багатьох казках, її образ нагадує бабусю в окулярах, яка каже дуже розумні речі і уособлює собою джерело знань. У сови велика голова, якою вона може крутити на всі боки. Шиї не видно через пишне оперення, яке рятує сову від зимових холодів. У птаха кривий дзьоб, над очима брови щіточки, на лапках гострі пазурі. Закруглені крила та широкий короткий хвіст допомагають їй безшумно літати. У неї величезні очі, які не люблять яскравого світла, та вдень практично не бачать. Тому вдень сова спить і не вилітає зі свого дупла, а у темряві вона чудово бачить. Сови дійсно нікого не залишають байдужими. Їх незвичайний вигляд, голос і поведінка завжди привертатимуть увагу людей. Ось такі вони незвичайні і дивовижні істоти. Сьогодні ми будемо робити фантазійну сову. Ви вже знаєте, як багато цікавого та красивого можна зробити з матеріалів, якими удосталь забезпечує нас природа. А восени, перш за все, це різнобарвне осіннє листя. Також нам потрібні різнокольоровий картон, звичайний файл для документів, дві гумочки, двосторонній скотч та ножиці. Вирізаємо лапки, очі та дзьоб. Очі обов'язково повинні бути круглої форми і можуть мати загадковий вигляд. Ось у мене схожі на квітку. Для цих я використала фантики від цукерок, чи можна просто зробити їх звичайними, ось такими. Переходимо до іншої справи. Починаємо обрізати білу смужку від основного файла. Це робити потрібно обережно, щоб файлик залишився цілим. Надалі саме найцікавіше. Ми починаємо робити тулуб нашої сови. Для цього ми відкриваємо файл, як мішечок, і починаємо складати в нього всі приготовлені наші різнобарвні листочки. І чим більше листочків, тим краще буде наша сова. І мішечок потрібно заповнити до самого кінця, щоб він був повний-приповний. Ось такий. Знизу по довжині файлу клеїмо двосторонній скотч, який допоможе нам з'єднати повністю низ нашої сови, щоб листя не могло висипатися. Тепер знімаємо захисну смужку нашого двостороннього скотчу та з'єднуємо обидві половинки файла. Ось і тулуб нашої сови вже готовий.
Тепер потрібно за допомогою резиночок створити вуха нашої сови. Обираємо один кут, беремо резиночку та зав'язуємо її. Потім переходимо на інший кут, протилежний від нього, і теж зав'язуємо резиночку. Подивіться, ось так. Вуха нашої сови вже готові. Тепер знову повертаємось до роботи з двостороннім скотчем. Відрізаємо від нього невеличкі квадратики та клеїмо їх на зворотні сторони вирізаних нами частин ока, дзьоба та лапок. Ось наша робота добігає кінця. Залишилось лише зняти захисний шар скотчу, клейкою стороною приклеїти очі, дзьоб та лапки. Ось таким чином. Клеїмо одне око, напроти нього друге око. Тепер дзьоб між ними. А з самого низу лапки. Одна та друга. Ось наша сова і готова. Ось така незвичайна дивовижна сова в нас вийшла. І вже встигла поселитися на рослині. А щоб не було їй самотньо, можна зробити ще сову їй до пари і навіть маленьке совеня. І всім разом послухати пісеньку «Сова».
Мудра сова в лісі сидить, багато знає і мовчить. Цінніша тиша, ніж слова. Не всі такі розумні, як сова. Всі хочуть бути мудрі, як сова. Всі хочуть бути мудрі, як сова. Мудра сова в лісі сидить, і совенят мовчати вчить. Цінніша тиша, ніж слова. Вже совенята мудрі, як сова. Всі хочуть бути мудрі, як сова. Всі хочуть бути мудрі, як сова.
Мудра сова в лісі сидить, багато знає і мовчить. Цінніша тиша, ніж слова. Не всі такі розумні, як сова. Всі хочуть бути мудрі, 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 як сова.